Заїбали, підар, йобані.
Всякі були випадки. І, і кулі біля шиї пролітали. Бувають такі випадки, що прийдеться і помолитися. Праця у нас нелегка, <laughs> небезпечна. Приходиться, навіть виходимо на штурми разом з групами. Були випадки, що навіть на самому передку треба було там перед ними зашиватися, перед ворогом. <laughs> Десь метрів двадцять, наприклад, там не видно противника, а чути голоса їхні. Ну.
Де ми йшли затягувати, як то кажуть, мінні, мінні шлагбауми. І, виходить, в той час пішов ворог, а ми вже підійшли до, до крайньої нашої позиції. Там зустрілися з хлопцями, мали, як то кажуть, обговорити, де їм зашити, де поставити, де ворог може просунутися на техніці. Ми вже були, виходить, з хлопцями, і якраз ворог почав, почав йти на нас, і почався контакт. Ну, ми ж не можемо лишити хлопців без так. Почала стрільба. Заїбали, підар, йобані. Йобаний. Казав, що це буде. І ми їм трошки дали, як то кажуть, пізди. Бувало таке, що заходили на, на підарські позиції, там ми проти нас ставили там монки там ставили, ще щось. Ми тихонько, бувало, зайшли, так, допустимо, день перед, перед нашим просувом, перед штурмом. Ми зайшли тихенько, повертали їх в їхню сторону. Ми почали тут кіпішувати на наступний ранок, що йдемо вперед, вони ж цього не знають. Почали зривати, а то в їхню всю сторону полетіло. Трошки нам спростило задачу. Потім хлопці штурмові зійшли і зробили свою роботу. Декілька собі мін забрали, потім за пару днів використали проти ворога.
Да, хлопчики, дивіться, отаку, отаку цяцьку, отаку цяцьку зведену, знайшов, правда, її трошки там посікло маленько, але ми нічого, ми її забинтуємо, полічимо і на орочка, і на орка поставимо, назад тебе маленька. Да? Вернемо назад то все, да? Отак, кажу, вісімдесятка катається.
Ну, два-три тижні назад ми поставили міні, міні-шлагбауми. Получається, вони пішли в наступ і підірвалося дві бехи.
Ми виконуємо задачі в районі Кліщіївки, тобто це розмінування, також і замінування, прикриття наших позицій. Ми йшли ночі, затягувались, мали зробити прохід для штурмової групи. Не дійшли до точки, підірвалися на міні, тобто отримали легкі поранення осколочні, але також пішли далі, виконали задачу, зробили проход і вернулися.
Коли ми заходили в Кліщіївку, коли нам була задача, типу, штурмовиками йти, ми зайшли в посадку з одним, одним штурмовиком і почали працювати е, з штурмовиками. Я відчув себе, я таке саме, як штурмовик був. Ну, страшно було, звичайно, бо тому що ти ж не знав, що зараз буде і скільки там є цього противника, там вони були сильно за бліндажі, сильно за... захищені. Але наші штурмовики файно відпрацювали.
Ну, недавно працювали з нашими хлопцями там біля населеного пункту Кліщівка, засік дрон російський. І після цього нас почали, ми тільки видвинулися, і нас почав той дрон коригувати два танки російські. Один з сторони Бахмута бив. Почав бити дуже жорстко, на десь на дев'ятнадцятому-вісімнадцятому пострілі попадає біля групи двох розвідчиків, двох саперів. Ну, я і два, один сапер зі мною, і два розвідники, які рухалися з нами виконувати задачу. І їх зразу контузило трьох. Я побіг далі, в надії, що добіжу там до труби забрати хлопців. А оказалося, ну не добіг дрон російський, полетів за мною, коригував артилерію. Ой, ну танки два цих. І один мене прижав, а другий добив мене, контузило, викинуло з воронки. Але слава Богу, живий, я почав, якось одійшов з хвилин п'ять, знайшов автомат, поповз назад, знайшов хлопців, де хлопці ховалися. Ну там була яма викопана п'ятдесят сантиметрів, два на два, просто без накриття. Хлопці лежали. І я туди запригнув, і дрон російський скинув нам гранату зі скида. Та граната впала у нас біля ніг, і вона просто, ну, не знаю, не зірвалася, все. З Божою поміччю, чесно, Бог нам допомагає. Падав, тяжко було, хлопцям теж, але якось вийшли помаленьку з Кліщівки на точку евакуації. І виїхали.
Ну, але подальші групи, там два хлопчини загинули, шкода. Дуже це важка праця.
Ну, тоді, коли ми хотіли штурманути Кліщіївку, коли вона ще була не наша, а вже ми там до неї конкретно на окраїни підібралися. В один час мені от Паназоров, наш командир, скидав, в один час, от тоді, день перед тим, як я вже отримав поранення, тільки по нашому екскаватору працювало сім гармат. А ми кожен, кожен день були під обстрілом, знаєш, кожен день під обстрілом. Я вже такий, ну я вже в такому режимі забув, коли я працював, що, напевно, як в піхоті в чотирнадцятому році був, щоб я так кожен день жорстко попадав під обстріл артилерії. Нас просто там, ну, не давали навіть нам деколи півгодини нормально попрацювати. Я вже е, приймав рішення, що працюємо там за сто метрів, за снаряди летять, я думаю, хоч ще, поки вони пристріляються, хоч ще п'ять-десять хвилин трохи зробимо.
І дуже-дуже ми багато ворога знищили, як то кажуть, сапери, бо наша робота заключається в допомозі розмінування, замінування штурмів, зупинки ворога на всіх, як то кажуть, ділянках. То хлопці знайдуть якісь такі речі непонятні, сапер йде і працює. Так дядьки працюють. Тому без сапера ніяк на цій війні.
Сапер, ну, йде з штурмовими групами, тому що якщо б сапер не йшов, то б було, я думаю, з нашої сторони дуже багато втрат. Бо штурмовик, він йде, він йде, щоб відбити позицію, зайняти територію там, тому подібне. А сапер йде тому, щоб їм допомогти в цьому просуванні. Важливо, то, щоб під ногами нічого не було, щоб, як то каже, було просування по місцевості безпечне, щоб хлопці могли в будь-який час чи до нірки сховати. Тому ми мусимо провіряти, ну, кожен наш крок і крок хлопців.
Професія сапера – це небезпечна, тому що ти не знаєш, під кожним рюкзаком, кожною там ящиком може бути, також навіть на кожній стежці може бути закопана якась міна. Тобто, і так само ти там йдеш знімати міну, да, і під нею може щось бути. Багато було всяких задач. Харківська операція, потім Луганська область, Макіївка, Невське. Найважче, ну, напевно, тут аж час, тому що в районі Кліщіївки, тому що раніше якоїсь такої активної артилерії зі сторони противника не було. Тобто було легше працювати.
Несемо по, загалом по три, по чотири ТМ, то ну, кілограм сорок і плюс на наші є кілограм п'ятдесят. І того ви собі думаєте, чи це легко, чи не дуже. Що того року, як то кажуть, насчет оборони або насчет вперед було простіше. Мається на увазі насчет під'їхати, підійти. Ми того року так умудрялися, що ми доїжджали машинами, простими пікапами, триста метрів, п'ятсот гора. Ми приїжджали собі тихесенько, без світла, тихесенько, ще все у нас було сплановано. Взяли собі свої міни, пішли до хлопців, зустрілися, зробили роботу, вернулися. Ну, саме ближче я заїжджав до двісті п'ятдесят — триста метрів. А зараз ми йдемо п'ять-сім кілометрів пішки. По нам їбашу все, все, що може. Все одно доходимо, виконуємо задачі, бо трошки ворог, як то кажуть, став сильніший за счет дронів. Чим раз, як то кажуть, тим важче обороняти Україну. Але ми не здаємося, йдемо вперед. Роботи в нас є практично майже кожну сутку, як то кажуть, працюємо. Там є противопіхотні, мається на увазі, противник ставить на розтяжки, приколяси, гранати, нажимного дії, як то кажуть. Він дуже багато чого ставить. Буває навіть електронні, заборонені міни, типу О З М, клеймора, е, монки ставлять на розтяжки, монки дев'яності ставлять, зустрічали. двохсоті були монки на, находили. Але ми все одно ми знаходимо, обсліджуємо, здергуємо і забираємо, і робимо проходи, і даємо, як то кажуть, рухатися до перемоги вперед.
Найгарячіше, ну, на, наразі то Кліщіївка. Було багато того, того, чого заміновано. Були ділянки, які прям заміновані були сплошно, що там не було місця вільного, де, де можна було обійти. То дуже багато просто було навіть розкидано. Просто вони тікали з такою швидкістю, що не було змоги те все зробити, розкидували по посадкам.
В них є багато кількість мін. Це, що в них виробництво, вони вже таке придумали, що вони з дрона спускають ПМНки.
А воно якось саме по собі десь береться та відвага, <laughs> можна так сказати. Ну. Тому що ти знаєш, що біля тебе побратими, які тебе виручать, не, не залишать в біді. І ти стараєшся не підвести їх.
Тобто ми всі дружній колектив.
Я йду, ну, виконувати завдання, я знаю, що я прикрию хлопців, які там сидять в окопах, ну, тобто їм буде в разі чого легше вже.
Непогода, дощ, по коліна в окопі воді, але вони все одно стоять і тримають оборону мужньо, захищаються, захищаючи нашу країну, наші сім'ї, дітей. Щоб російська армія не прийшла і не робила такого, як вона не робила, самі бачили, Буча, Ірпінь. Не хочеться нам такого.
Вони е, не мають що сюди йти, тут їм не раді, і їх сюди ніхто не кликав. Вони самі почали цю війну, і вони їх знищують, знищують, що вони цього не розуміють. Це наша земля, і тому я не знаю, чому вони сюди йдуть, йдуть, просто вмирають на смерть. Ми просто так, ну, нашу землю не віддамо. І ми будемо робити все, що потрібно для цього. Бо помилка коштує життя.
Були втрати саперів, попав на міну, там відірвало йому ногу. І то вже, ну, не перший раз така, і, ну, дуже-дуже небезпечно. Тоді за, за каналом і ближче до Кліщіївки було дуже багато мінувань противника, але наші хлопці вправно те все знімали. Наша задача покращити дорогу, покращити логістику для наших підрозділів, для суміжних підрозділів також, щоб легше було завозити особовий склад і техніку, припаси.
Наш, наші завдання, грубо кажучи, як е, кажуть інженери, знаєте, це чорноробочі перемоги. <laughs> В загальному, тобто, коли безпосередньо наша рота так до завдань почала задіюватися в двадцять другому році, ще десь літом, коли були бої за Святогірськ. Ну і потім ми брали участь у звільненні, славнозвісній операції звільнення Харківської області. В Ізюмі ми встановили перший міст, який з'єднав групировку військ Слов'янськ і та, яка була на Харківському напрямку. Потім Макіївка, Невське, Свато, Сватівський напрямок. Ну і от вже більше приблизно вісім місяців працюємо тут на Бахмутському напрямку, і тут різні тенденції теж були. Бо спочатку ми тут були в обороні, потім ми тут були в наступі.
Уху! Зараз так ми працюємо, остання дорога на Бахмут. Бля, піздець. От люди, остання дорога на Бахмут.
Уху! Уху! Отак працюємо.
Якийсь час ми були навіть на південному, південно-східній, південно-західній околиці Бахмута, один наш підрозділ стояв, батальйон. І, а тут ми були Іванівський, тут вздовж каналу. Ми, ми робили опорний, ротний опорний пункт, там навіть два. І наші сапери там робили, працювали, і ми там працювали, і обладнували траншеї, і бліндажі, і ми робили е, і вибухові, і невибухові загородження такі натягували. Ну, ми вже мали тут практику, тут це робили, і це піхота, бо тоді піхота, ці вагнера всі піхотою йшли, їм було пофіг, знаєш. Вони валили вперед, там двадцять положили, двоє залишились, до тих двох примкнули знов двадцять чоловік, і вони йшли далі. Знаєш. Позиційний взвод, так, хлопці старалися, хлопці працювали там нон-стоп, день і ніч їздили, і тут окопували, ну і дуже близько працювали, на відстані там буквально авто, е, пострілу автоматів працювали ескаваторами. Е, ми, ну, ще минулої весни це було, в тому болоті. Да, бувало, що за чотириста метрів працювали. Був час, що там дуже швидко просувалися, просувався противник. Ну і ми отримали завдання їм там допомогти зробити, обладнати оборону. І от перед нами вже буквально йшли бої там на желізній, на залізничній колії. А хлопці за, за чотириста метрів там відпрацювали дві траншеї, і потім саме на тих траншеях, де вже були готові позиції, де встигли зробити, то так в лісі, ну, в такій посадці біля колії. І потім, в принципі, на тому там їхній наступ захлеснувся, коли піхотинець став і мав вже е, чітку траншею, мав лінію оборони, мав кілька бліндажів, мав вогневі позиції. І там, в принципі, там той на, е, наступ і закінчився. Був березень місяць. Москалі дуже мало скидами працювали, там в повітрі розвідувальних дронів там було один-два на напрямку, зараз їх буває шість-сім на одному напрямку. Тобто зараз цей, оцей е, театр військових дій, де йдуть військові дії, це все як на ладоні. Тобто треба швидко там маневрувати, мати схованки, ховатися, щоб піхотинець зміг десь залізти в якийсь бліндажик, в якусь траншейку. Тільки тебе побачать, тільки тебе знайшли, вони підберуть, ну, противник, що ми підбираємо одразу зброю, якою можна ту людину, Ту бойову одиницю ворожу знищити дуже легко. Тому ми не можемо зараз там працювати екскаватором, грубо кажучи, за кілометр. От восени ми ще не, весною ми ще могли цю роботу зробити. За чотириста метрів, та, то було ризиковано, по нас там стріляли. Але тобто ми знали, що по нас F P V не прилетить, ми там знали, що скид на той екскаватор ніхто не кине. Не було такого. Ми знали, що просто е, одне ми переживали, що там е, артилерія, міномети нас розберуть. Ще весною ну, не було такого, ну, такого насичення F P V дронів, там, скидів і так далі, ланцетів. От зараз це вже велика проблема. Тобто, якщо ти працюєш близько на лінії фронту, ти, ну, і якщо ти туди заїхав чимось жирним, якоюсь технікою, то там, якщо ти побудеш більше, ніж кілька, ну, ніж годину, то в тебе щось прилетить однозначно.
Кліщіївки. І не раз, неодноразово е, попадали під артилерійський вогонь, е, також під стрілецький вогонь. Все одно кожен день ми продовжували е, чим більше, чим більше е, працювати і допомогти нашим підрозділам, щоб вони могли спокійно е, і з легкістю пересуватися на той край каналу.
То, що в селі, що було позитивного, що ми з села після виконання бойових задач кота забрали. Він був дуже худий, ми його трошки відкормили. Дуже любить всіх у нас хлопці, от приїхали, ті, що повернулись з поранення. Він сьогодні з ним всю ніч лежав, у нього на голові не відходив. Він зараз знаходиться з нами. Батальйонний бойовий кіт наш.
Ну, я не сумніваюся, що ми переможемо, тому що ми сильна нація, від козаків пішли, і у нас гаряча кров. <laughs> Мусимо побороти цього ворога. Ми обов'язково їх переможемо.
Що налаштування, що все буде нормально, перемога за нами.
За, я, за той час, скільки я знаходжусь в бригаді, дуже багато ми вже, дуже великий ділянок фронту ми вже пройшли.
Хлопцям побажаю кріпитися, сили, здоров'я, моліться Богу, вірте. І, хлопці, надіємося на самих себе, що ми такі є незалежний український народ, Збройні сили Зе Се У. Бережіть просто себе і хай вас оберігає Бог. Всім дуже дякую.
Тому хочу побажати всім, щоб ця вся робота завжди закінчувалась для кожного бійця успішно, щоб він завжди повертався в район зосередження.
Колегам хочу побажати в першу чергу <laughs> сил, здоров'я міцного, де, щоб були уважними.
Е, та що побажати? Та успіхів, не спішити, головне, дивитися під ноги.
Можу побажати сказати, що все у нас буде добре. Головне, бажаю всім здоров'я. Здоров'я на головне, то що наша справа то нелегка, але ми мусимо то робити, тому що як не ми, то хто.
Бажаю тим, що прийду, будуть йти, коротше, більше навчання. Чим більше навчаюся, тим більше шансів є вижити. А, Welcome to Ukraine вісімдесята бригади в саперний взвод, можете. Тут дуже колектив дуже приємний. Я, я задоволений своїм е, підрозділом. Так вони дуже енергійні, постійно йдуть на задачу, постійно хочуть щось дізнатися нового, постійно є для того, щоб пошвидше звільнити нашу землю від тих, від ворога.
Шановні воїни-інженери, вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам завжди повертатися з завдань живими і неушкодженими. Та щоб вам завжди усміхалась солдатська удача.